Нараз Григорій Шевченко не завидуй багатому. Не завидуй багатому, багатий не знає ні приязні, ні любові він все те наймає. Не завидуй могучому, бо той заставляє. Не завидуй славному. Славний добре знає, що не його люди люблять, а ту тяжку славу, чи він тяжкими сльозами. Вивив на забаву. А молоді, як зійдуться та любо, та тихо, як у раї. А дивишся, врушиться лихо. Не завидуй же нікому. Дивись кругом себе. Нема раю на всій землі. Та нема.